Хто крутіші – вампіри чи вовкулаки? Важко сказати, але це явно не зомбі. Насправді, всіх найоригінальніших і найцікавіших монстрів придумав Лавкрафт. Але і окрім його творінь, література жаху має чим полоскотати нерви. Привіт! Ви на каналі ЗАХОДЬ, і зараз я вам окремо поясню за 5 інтересних монстрів у хорор-літературі. Почнемо з томмінокерів, монстрів з одноіменного роману Стівена Кінга. Ви коли-небудь писали книгу на 586 сторінок, а потім не пам'ятали процесу написання, бо весь цей час були обнюхані в гавніну? А от СтівенКінг писав, принаймні так каже журналістська легенда. Достеменно відомо, що Томмінокери були останньою книжкою, яку Стівен написав перед тим, як злізти з шкідливих речовин. Але який же ж це чудовий зразок наркоманської біліберди з шапочками з фольги і інопланетними змовами. А починається все з того, що письменниця, гуляючи по лісу, шпортається за дивний металевий предмет, що стирчить з-під землі. Ця подія сіє в душі письменниці на ім'я Роберта злість і невгамовне бажання копати. Тому завзята жінка береться до справи. За роботою її супроводжує старий пес з катарактою. Тож Роберта копає і поступово втрачає глузд, стаючи одержимою бажанням дістати з-під землі оту штуку, через яку вона впала. В якийсь момент виявляється, що через постійне перебування біля предмету, який Роберта копає, її пес виліковує катаракту, і його очі починають світитись зеленим. Інопланетяни, думає Роберта, і дзвонить до кохання свого життя алкоголіка Джима Гарднера, щоб той приїхав і допоміг їй, бо вона копає крутіше за зодчих пірамід і не тільки. За допомогою впливу того, що вона розкопує, а це ніщо інше, як космічний корабель, і пари батарейок, Роберта створює телепатичну друкарську машинку. Копає вона далі, і чим більше корабел визирає на поверхню, тим сильніше він впливає на письменницю, покращуючи її телепатичні та винахідницькі властивості. Тільки от зуби випадають. Згодом корабель починає діяти на мешканців міста, поблизу якого він закопаний. Ті починають бачити, наприклад, Ісуса, який вчить перепрошити телевізор так, щоб він вміг вбити людину. А починаючий фокусник підліткового віку створює фокусну машину, яка відправляє його молодшого брата на невідому землю під назвою Альтаїр-4. Ну, і зуби випадають. Та й вага у всіх втрачається, і телепатія. Жителі на чолі з Робертою називають цей процес покращенням. Всі вони свідомі того, що відбувається, і дуже-дуже хочуть нарешті розкопати корабля.
А от кохання Роберти Гарднер не дуже, бо корабель на нього не так вже й впливає. Бо шапочка з фольги, тобто металева пластина у черепі Гарда, блокує радіоактивні сигнали корабля, тож він зберігає відносно чистий розум, на відміну від решти. Як то кажуть в українських селах, subtle foreshadowing. У місті відбувається серія вбивств. Допомога ззовні, як все, виявляється безсилою, і всі герої на крейсерській швидкості мчать до фінального покращення. Гард з Робертою розкопують корабель і входять всередину, розкриваючи жахливу таємницю. Всі інопланетяни-томінокери всередині скопитились. Методом непростої дедукції Гард приходить до висновку, що причиною смерті стала побутова поножовщина, а Роберта, яка на шляху покращення зайшла далі всіх, розкриває томінокерський оріджин. І виявляється, що інопришеленці – філософи-практики, які не дуже замислюються над причинами і наслідками, а просто покращують те, що вже існує, ну і досконало володіють мистецтвом телепатії. І цей роздум, вкладений у двох головних персонажів твору, вказує, що як би не хотів, king не спалив увесь свій мозок наркотою, а лишив щось для мистецтва. І, як на мене, він вклав у томінокерів частинку себе, ту, яка не те щоб створює, а більше покращує існуючі літературні ідеї. Це могла б бути хороша книга, якщо переписати приблизно половину, сказав king за багато років після публікації і тверезості. Наступний монстр з блюзу свинячої крові Клайва Баркера. Тваринний горор – жанр широкий, від щелеп і піраній, в яких звірі явно агресивні і класті явно бажають тільки їсти, до більш психологічних птахів Дафни Дюмор'є і Куджо Стівена Кінга. Тут жах будується на тому, що звірі поводяться не так, як би мали. В Куджо через хворобу, а птахах з вообще непонятної причини. Монстр блюзу свинячої крові відрізняється і від першого типу, і від другого, хоч має спільне з обома. Свиню важко назвати кровожерливою тварюкою, коли бачиш її в хліві. Обмазану какахами, рохкаючу свиню, яка підпискує, коли б'єш її по дупі. Але зустріч з кабаном в лісі, наприклад, не набагато краще за зустріч з будь-яким іншим лісовим хижаком. Міцні випираючі ікла, тверда шкура і сила, як в невеликого тракторця. 100-кілограмова туша, яка з писком мчить на тебе, не найприємніший компаньйон. Тож зі щелепами чи піран'ями у свинок є немало спільного, хоч мало хто про це думає. Водночас особливої кровожерливості пацієта з народження не мають. Події розповіді Клайва Баркера «Блюз свинячої крові» розгортаються в інтернаті для підлітків, схильних до асоціальної поведінки та злочинної діяльності.
В спецзакладі з'являється новий педагог, містер Редмейн, колишній поліцейський, і більша частина історії розповідається саме з його перспективи. Так от, містер Редмейн одразу помічає, що в закладі щось не так. Окрім того, що його вихованці жорстокі неповнолітні, які вирізали ножами свої імена на животах однокласників. Є ще щось. І згодом малий на ім'я Томас Лейсі розповідає Редмейну, що не так. Мовляв, був у мене тут друг, якого звали Геннесі, і був він ніцшеанським сверхчоловіком. Всі його любили, всім він подобався, і всі знали, що він щось більше, ніж просто малолітній злочинець. Але от коли йому стукнуло 18, Геннесі повісився і потім вселився у свиню, і тепер він хаває вихованців інтернату, яких люб'язно приносить в жертву адміністрація закладу та інші хлопчики. Редмейн, звісно, не вірить, тому що він сам піг, але згодом переконується всьому особисто, потрапляючи на сцену жертвоприношення. Національному символу на блюдечку приносять самого Тома Лейсі, і, з'їдаючи його, свиня віддає владу над своїм тілом саме йому. Тож ніякий Геннесі насправді нею не володів. Свиня сама обирала свій легіон. Розповідь «БлюзСвинячоїКрові» набагато менш жорстоке, ніж інші представники жанру. Жах від того, що відбувається, тут побудований тонше, алюзіями на Володаря мух і Євангеліє від Луки переважно. І завдяки цьому Баркеру вдається показати свиню не як звичайний інструмент знищення людського тіла після вбивства, а як прикольного представника анімалістичного горора. Щоб розповісти про наступного героя, чи радше героїню цього відео, доведеться спуститись в далеке попсове Середзем'я. Шановні арахнофоби та арахнофобеси, вітайте Унголіант, найбільша павучиха з усіх, які жили, подруга протосаурона Мелькора і матір Шелоби з останнього фільму «Володар перснів». Ніхто не знає, звідки вона взялась. Навіть ті, хто народились разом зі світом, говорять, що Унголіанта вже була, сиділа у вічній темряві і чекала невідомо що. Більша частина інформації про неї відома зі Сильмариліону, такої собі Біблії Середзем'я. Це для тих, хто поки не в темі. Якщо коротко, то Сильмариліон – це збірка літописів, яка розповідає історію від створення світу аж до подій Володаря Перснів. На початку більш деталізовано, наприкінці в двох словах. Із Сильмариліону нам відомо ще про одного важливого штриха – Мелькора, який був місцевим Люцифером. Грішний ангел, що повстав проти творця батька, бла-бла-бла-бла-бла. В якийсь момент Мелькору дуже сильно захотілося вкрасти в ельфів певні самоцвіти під назвою Сильмарили. Але нащо Люциферу бриліанти, можете запитати ви? Все дуже просто. Бриліантики непрості, оскільки всередину їх творець ельф Феанор всунув світло дерев Валінору, що заміняли на секундочку сонце та місяць, доки ті були створені. Ну і хотілося їх Мелькору. Почав він придумувати план перемоги по викраденню. Накрутив Феанора проти його брата і взагалі всунув розбрат між рядів ельфів, але на той час брильянтів не получив. Тож вирішив поїхати у Вашингтон, ой, тобто Аватар, за атакамсами. Але на місці була лише Унголіанта, павучиха, народжена з темряви. Разом з нею Мелькор прибув на місце, де росли дерева Валінору, ті, що місяць і сонце, і Унголіанта висмоктала з них усе світло. Але їй було мало, тому вона випила ще й всю воду з озера на пагорбі поблизу дерев. Варто зауважити, що щоб дістатися дерев, Унголіанта сплела павутину, яка сягала неба. І от ельфи з валарами в поважному шоці від апетитів павучихи стоять, а вона з Мелькором загортається в хмару темряви і летить до Феанорового дому. Там відбувається різанина, і місний Люцифер краде Сильмарили. І з ними ще добру жменю самоцвітів. І стоять вони такі з Унголіантою. Павучиха каже: з двох долонь обіцяв годувати мене, тому пожалуй. А хитренький сатана дав їй на зжирання камінчики з лівої руки, і Унголіанта від схаваного дуже сильно виросла. І пред'явила, що, мол, права рука туди-сюди отдай, а в правій Сильмарили. Тож Мелькор відмовив її. Але павучиха не дурна. З'ївши стільки самоцвітів, вона стала більшою і темнішою за Роні Колмана. Тому закрутила Мелькора в міцну павутину і хотіла вже його схавати. Та в цей момент на крики зв'язаного прилетів загін балрогів, вогняних демонів на службі князя темряви. Ті своїми мечами розрізали пута і відігнали Унголіанту. І мала зникла в тіні. Ніхто не знає, що з нею стало. Але ходить молва, що вона з'їла себе, не в змозі подолати внутрішній голод. Перед тим все ж пожилой шнюк породив безліч павукоподібних, які населяють Середзем'я, в тому числі Шелоб, яку можна зустріти на сторінках фільму «Володар перснів». І що ж в підсумку? А от читайте Біблію, якою Сильмариліон надихався безкінечно. Адже саме там зло показане з найепічнішим розмахом. Величезний павук, давніший за світ, з інфернальним бажанням пожерти усе красиве і світле. Унголіанта.
А наступний монстр – це Горля з одноіменного оповідання Гі де Мопассана. Горор-література, незважаючи на всі зусилля king і всю культовість Лавкрафта, залишається маргінальним жанром, хоч і дуже популярним. Напевно, я вас здивую, але в 19 столітті було навіть гірше. І все ж класики любили гратись в готичний жах у своїх творах. Дікенс, Гете, Гюго і автор монстра, про якого піде мова далі, Гі де Мопассан. Забагато складів у імені, і якщо повторювати його, все перетворюється у більберду. Спробуйте. Мопассан не просто замочив пальчики у горор-жанрі, він створив оповідання, яке цілком і повністю відповідає канонам літератури надприродного жаху. І сам Лавкрафт виділяє це оповідання у своєму есеї дослідженні історії жанру. Мова йде про горля чи орля. Це французи, там фіг розберешся. Слово не має прямого перекладу, оскільки є неологізмом, але де-не-де я прочитав, що воно складається з двох інших слів і може перекладатись як зовнішній чи чужий, якщо локалізувати до кінця. Зупинимось на зовнішній, тому що воно найкраще підходить для опису Орля. Так от, Мопассан написав це оповідання за дещо схожих з king умов. Можливо, не буквально він робив те ж саме. Однак психіка письменника перебувала в стані надмірного напруження через сифіліс та параною, яка розвилась у Мопассана наприкінці його життя. І от ця пошкоджена психіка породжує історію про невидимого допельгангера. Далі буде чимало спойлерів, але хто вам винен, ви мали 150 років, щоб все прочитати самотуж. Так от, певний тіп веде щоденник, в якому розповідає про свій душевний та фізіологічний стан і самопочуття, яке погіршується з кожним прожитим днем. Тіп повільно втрачає контроль над своїми діями і, що куди гірше, бажаннями. Йому хочеться прогулятись, але якась невидима сила змушує сидіти вдома. Хочеться випити пива, а хтось наполегливо шепче, що варто заховатись в шафу. Це продовжується певний час, поки врешті наш тіпуля не вирішує втікти з дому. Гуляючи зовні, тобто не вдома, наш герой потрапляє на сеанс гіпнозу, і це наштовхує його на певні думки щодо його власного душевного стану. Адже до цього моменту він майже впевнений, що свободу волі і внутрішній спокій у нього відбирає невидима істота, прибулець ззовні, який до слова харчується водою та молоком. І після сеансу гіпнозу ГГ придумує їй заголовне ім'я те саме Орля чи Горля спробує їх зрозуміти. І йому стає ясно, що Орля – це новий вид, який прийшов змінити на вершині харчового ланцюга таку слабку і недосконалу людину. Орля – це мешканець інших світів, і наш земний гіпноз – лише еманація його сил. Сил, які Орля і йому подібні використають для того, щоб зробити з людиною те, що ми самі зробили з коровою, куркою чи собакою, приручити і зробити своєю власністю. Тіп робить відчайдушну спробу вбити невидимого прибульця, однак зазнає невдачі і приходить до ще одного висновку, що для перемоги потрібно вбити себе. Чи то, щоб перемогти виродка, чи то, щоб не вести повністю детерміноване життя без натяку на свободу волі і дії, чи то все одразу. Неждано-негадано ви дістались останнього монстра у цьому відео. Ви капець які молодці без ОКР та синдрому дефіциту уваги. І в нагороду я розповім вам про капець цікавого літературно-міфічного українського монстра Брежнєва. Ой, тобто Вія, звісно Вія. Признавайтесь, хто думав, що його вигадав Гоголь? Правильно, ніхто, бо й сам Микола Васильович на початку оповідання каже, що Вієм в українці називається начальник гномів. І Гоголь взагалі цю історію почув, а не вигадав. Це і правда, і не зовсім. Вій і справді присутній в українській міфології, часто під іменем Шолудивого Буня. Однак доказів якогось особливого зв'язку з гномами я в розвідках етнографів не знайшов. Ну і не треба, як то кажеться, тим більше, що в міфологічному оріжіні Вія цікавинок достатньо. Гоголь же описує сіє створіння як присадкуватого, кремезного, клишоногого чоловіка. Був він увесь облиплий чорною землею, немов те жилаве міцне коріння, випинались його притрушені землею руки й ноги. Ліцо у Вія було залізне, а довгі повіки звисали йому аж до землі. І для того, щоб їх підняти, довелось задіяти туєву хучу нечисті, всяких чортів та ірок, які заполонили церкву, в якій відправлялась служба за певним покійником. Службу правив такий собі філософ Хома Брут, а за покійника виступала відьмочка панночка Сотниківна. Вона й закликала Вія до церкви. А почалось все з того, що панночка хотіла зґвалтувати Хому. Однак той був навчений спеціальних молитов, тому сам зґвалтував відьму і вбив її, і вже після смерті вона вирішила помститись. Гоголь ніби для Нетфлікса писав. Зрештою, панночка сама винна. Повернімось до Вія.
Помста вдається. Монстрина з піднятими повіками бачить Хому, незважаючи на те, що він захищений бар'єром, і посилає на нього ту саму араву чортів та аспидів. Ну і філософ помирає. Така інтерпретація вийшла в Гоголя, але особливого страху такий вій не викликає. Хіба ні? Просто тіп, який бачить більше інших. Що ж, українська міфологія, як завше, каже: потримай моє пиво. Зовнішній вигляд міфологічного вія або шолодивого пуня схожий на літературний. Бородатий, низький дід, який не може відкрити очей через довжелезні густі вії. Однак це до кращого, бо відкривши їх, бунь не просто бачить краще, а убиває людей самим своїм поглядом, а міста з будинками і зі всім, що в них є, западаються під землю. На їх місці з'являється звичайне озеро, а часом лишається сухий провал. От такий апгрейд літературної версії. Вії йому підіймають довгими вилами декілька богатирів. Очевидно, що коріння появи цієї істоти лежить глибоко в слов'янській міфології. На жаль, не дуже дослідженій, тому достеменного оріджина ніхто так, напевно, й не дізнається. Однак цікаві ідеї щодо походження міфу про Вія існують. Дослідники проводять паралелі з половецьким ханом Боняком, який бігав на Русь і палив міста в XI столітті. Іван Франко висуває цікаву ідею, пов'язуючи певні риси Вія із апокрифічною історією Юди Іскаріота. Певний український дослідник говорить, що Вій – це насправді бог війни Арес. Аргументи в цього дослідника наступні.
Еще, значит, в каком я его знаю, так сказать, его реинкарнацию. Был на пятом этаже, у нас этажом выше, такой работяга. Ну, на все руки довольно, он был довольно хорошо любил выпить, но, как мне мой папа о нем отзывался, он довольно, руки у него стояли. Ну, в частности, он был и бульдозеристом. У него много специальностей было.
Ну, в том числе он был и бульдозеристом.
Дякую, Ігор. А мені логічним видається віднести Вія до тої ж родини міфологічних монстриків, що й грецьку медузу Горгону або Василіска.